Конкретно ця робота – це з пісні «Діти інженерів» текст. Він мене так надихнув, і я от вирішив його зафіксувати. Мені захотілося якось зафіксувати от всі ці, всі ці стани, які от з початку лютого перебували. Я там це робив просто в щоденнику якомусь, куди я просто в Telegram додавав друзів, і вони типу, це читали. Деякі там з цих ілюстрацій – це якісь афішки, які я робив для зборів для своїх друзів. Вже почались якісь часті там якісь стрілецькі бої в місті. В нас було там декілька разів, коли ми в самій школі там лягали на підлогу під парти через якісь обстріли на дворі. Влітку дві тисячі дванадцятого року, оскільки в мене мати не отримувала сирійського громадянства, в неї було В Н Ж, і в неї, в неї зберігалось українське громадянство. І коли це все починалось, нам здавалося, що це там дуже тимчасово, ми, можливо, там літо пересидимо в Україні, потім повернемось. От зараз я швиденько можу продемонструвати, як, в принципі, піксель-арт працює на телефоні. У мене тут є редактор, намалюю свій логотип. От.
Взагалі я якийсь там з сам дизайном. Річ в тому, що типу, кожна людина, яка я зробив з подругою, з яка з Харкова, але зараз вона в Ужгороді, я от зробив.